Вітаю! Якщо у вас є смачненькі яблука, то обов'язково приготуйте цей десерт. Готується він швидко, буквально за 5 хвилин.
Для початку розрізаємо яблучка навпіл, вирізаємо із них серцевину та кожне яблучко нарізаємо на ось такі невеличкі дольки.
Шкуринку із яблук я не відчищаю, хай вона буде, вона додасть гарного смаку нашій майбутній випічці. Яблучка нарізані, відкладаю їх в сторону і тепер займусь тістом. Беру листково-дріжджове тісто, яке в мене вже заздалегідь розморозилось, розділяю його на дві частини, притрушую його трішки борошном та розрізаю його на невеличкі смужки. Кожен пласт тіста я ділю на 6 смужок рівного розміру.
Шматочки тіста перекладаю на деко для випікання, застелене пергаментом. На кожен шматочок тіста зверху я викладаю шматочки яблука. Приблизно по 10-12 шматочків на кожен шматок тіста. Яблучка трішки вдавлюю в тісто, щоб вони гарно тримались. Так повторюю з усім тістом та з усіма яблучками. Зверху змащую кожну слойку взбитим яйцем, для того, щоб була гарна золотава скоринка. Змащую не тільки тісто, але й яблучка. Тоді буде дуже гарно та смачно. Після змішую цукор з корицею. На 2 столові ложки цукру я додаю 1 чайну ложку кориці. І зверху притрушую кожне яблучко. Цим часом розігріваю духовку і ось такі гарні яблучка, навіть ще в сирому вигляді, відправляю в духовку випікатись впродовж 20 хвилин при температурі 180 градусів. І ось краса, слойки спеклися, дуже гарні, дуже ароматні. Аромат яблука і кориці – це дещо неймовірне. Зверху кожну слоєчку я притрушую цукровою пудрою. Слойки виходять неймовірно смачні, легкі та ароматні. Мої діти дуже полюбляють таку випічку. Гадаю, вам також сподобається. Тому обов'язково спробуйте мій рецепт, приготуйте такі смачні слойки та порадуйте свою сім'ю смачними та швидкими стравами. Дякую вам за увагу! Сподіваюсь, я була вам корисна.